Отже, ми продовжуємо знайомити вас із новинками від We R Memory Keepers. Ви вже побачили чудову дошку для виготовлення квітів, правда, вона чудова. І зараз ми стоїмо біля нових сумочок для зберігання і транспортування інструментів від We R Memory Keepers. Отже, як ви бачите, компанія випустила сумки у новому кольорі. Раніше вони були ось такого блакитного кольору, а тепер маємо чудовий приємний сірий колір, який, як на мене, повинен менше бруднитися, адже у нас дуже легко забруднити сумку, і на сірому кольорі бруд буде видно трішки менше. Отже, тепер маємо ось таку маленьку компактну сумочку, яка легко вміщається у саму більшу, у найбільшу сумку для зберігання, транспортування чи будь-чого іншого. Отже, маємо тут багато кишень. Маємо ось такі відкриті кишені спереді, а також кишені на зіпери із зворотньої сторони та багато простору всередині разом, знову ж таки, із однією кишенею, однією великою кишенею на зіпері та трьома, давайте я перекручу, із трьома відкритими кишенями всередині для зберігання ваших інструментів. Дякую!